Да, да.
Дорогі люди, я хотів би побажати миру, добра, благословеної дороги. Хай Господь вас береже в вашій дорозі. Хотів би, кому не подарував християнські листівочки, подарувати, тому що все життя наше і все в руках Господа нашого Ісуса Христа, який за нас пролив кров, який помирав за наші гріхи. Тому нехай Господь благословить. Читайте Святе Письмо, простими словами, звертайтесь до Господа, і Господь має силу спасти душу кожної людини і помилувати наш край і нашу Україну. Тому що нехай Господь благословить, кому я не подарував християнські листівочки, можу подарувати. Хай Господь благословить і вас береже.
Спасибо.
Да, хай Господь, да. Да, да, вітаю, да. Хай Господь благословить. А можна я ще кому не дав, зараз дам.
Можна мені?
Да, кому не подарував, да. Да, да, да. Да. Ой, будь ласка. А, да, а ну, дівчинка, ти собереш, ага, да, я подарю ще, кому не подарував християнські листівочки. Хай Господь.
Дякую.
Да, хай Господь благословить. Кому я не подарував, вам подарувати? Да. Дивіться, кому ще я не подарував, можемо подарувати. Вам подарувати християнські листівочки? Хай Господь благословить. Можемо подарувати. Хай Господь береже. Читайте, моліться. Звертайтесь до Господа. Да. Хай Господь благословить. Да. А, спасибо, девочка. Кому я не подарував.
Можна мені?
Можна, давайте, може ще кому.
Можна ще
Можна, да, бабусі, да, візьміть ще. Я там ще три штуки, да, роздасте.
Дайте моїй бабусі.
Я там, ну хорошо, а ви комусь дасте тоді, хорошо, дамо бабушки, да. Хай Господь.
Ви мені дали за
Нічого, да, ну комусь подарите. Добре, хай Господь береже. Хай Господь береже, да, вас. Всього хорошого.